Ой, вовче, ось і осінь вже прийшла. Всі до зими готуються, мостять постіль, а запасають їжу, а ми з тобою все про любов співаємо. А як тоді до неї готуватися? У дупло до білки залізти? Чи у ведмедя в барлозі лягти біля нього? І взагалі, чому до неї треба готуватися? Люба, у нас грошей багато. Ми можемо з тобою поїхати в Єгипет. Там сонце, море, пляж. Відпочинемо.
Ой.
Любий, я з тобою хоч на край світу піду.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На ярмарок прошу, гуртом і поодинці, чекають на всіх тут чудові гостинці.
Дорогенький, давай завітаємо. Давай.
На ярмарку нашому веселі, багаті, є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки із саду, городу, тут пісні і жарти усім в нагороду.
Так, так, завітаємо.
Іванка.
Купуйте, купуйте, усі барабої, варіться і смажте, і сіллю без солі.
Ой, беремо. Гроші.
Село Поросятко, рожеве, славненьке, їсте і завжди веселеньке.
Візьмемо, візьмемо.
Продам вам за гривні чи за доляри, беріть ще й свинку до пари.
Давайте. Купуємо.
Візьміть.
Візьміть цього півня за сто гривень, віддам вам охоче, а він цих курок не раз іще потоп.
Ой, беремо.
Їм їсти треба на зиму.
Тут
Того
Того.
Того трохи хоче, часник хай придбає, усім вам здоров'я він добавляє.
Беремо, все беремо. Нам яблучко, бери цибульку, покажи.
Беремо. Дякуємо.
А ще
А от іще погляньте, яка є цибуля, вона така є велика, носина уда.
Так, цибульки.
беремо, беремо. Даринко, голосно.
Часничок. Ой.
Яблучки.
До сала.
Яблучки, яблучка ви вибирайте, які до смаку вам, такі вибирайте.
Беремо. Купляємо, все купляємо.
Яблучка раді,
Сортів тут багато.
Так.
багато.
Усі вони.
Різні, ось яблучка раді, ось яблучка пізні.
А тут ці пісні.
Гроші. Наступне.
Варіння, соління, гриби в маринаді.
Варіння, соління, гриби. Тобі щедра осінь, усі у нас раді.
Тобі щедра осінь, усі у нас раді.
На ярмарку нашим усім гостям раді. Тож ми, дорогі гості, хочемо з вами погратися. Пограємося, дітки, з гостями. Пограємося в гру лис.
Граємо.
Лисичка в нас така чудова. Ой, вирвав! Утікайте! Тепер в нього страшна злість. Кого зловить,
Того з'їсть.
кого зловить, того з'їсть. Лисичка буде у колі. Полінка.
Взялися за ручку.
Лиш голосно співає. Ха-ха-ха. Ой, вирвав! Утікайте!
Тікайте, тепер в нього страшна злість. Кого зловить, того з'їсть.
А хлопчика зловити лисичці не, не вдається. Тепер хлопчика зловить добре. Лисичка спритна буде, молодець.
Взялися за ручку.
Гарненько взялися за ручки. Пішов, пішов.
Ой, вирвався, утікайте! Тепер нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть.
Кого зловить, того з'їсть.
А вовчика лисичка не зловила.
Вона мене з'їла.
Взялися за ручки. Вирвався, тікайте, тепер нього страшна злість, кого зловить, того з'їсть. Так, ще раз пограємось, так? Взялися за ручки.
Лисичка вовчика йде. Ой, вирвався, утікайте! О, вовк зловив! Дуже спритна лисичка. Але на цьому ми закінчуємо гру, продовжимо далі.
Лисичко,
Нам вже час іти.
Так, так, дорогенький. Треба ж валізи збирати.
Сонце, море, білий пісок.
Помахайте.